Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, настав третій хрестопоклонний тиждень Великого посту. І на вечірні продовжується читання книги притч. Саме там ми з вами почуємо слова. Страх Господній ненавидить неправду. Як дійти до страху Божого? Допомагають роздумі, допомагає і напруження думок на це почуття. Пошукаємо його як дар, і дано буде нам. І коли дано буде, тоді слухаємо його беззаперечно, і він виправить всі наші неправди.
Сьогодні за богослужінням Свята Православна Церква урочисто вшановує пам'ять преподобного Герасима Йорданського, який жив в середині п'ятого століття, а також преподобного Герасима Вологодського, про якого дізнаємося із дванадцятого століття. Почитаємо також благовірного князя Василія або ж Василька Ростовського, який відійшов до Господа у тисяча двісті тридцять восьмому році, і мучеників Павла та Юліанію, що жили у третьому столітті, а також преподобного Якова Пісника, який жив у шостому столітті. Життя преподобного Герасима Йорданського є для нас прикладом твердої віри та надзвичайної любові до ближнього, яка не давала йому спокою, коли страждали навіть тварини. Жив цей подвижник в одному з монастирів, що знаходився за Йорданом. Люблячи тварин, він завжди їх годував і допомагав чим міг. Передання зберегло для нас зворушливу розповідь про один епізод з його життя. Якось ішов Герасим через пустелю та побачив перед собою лева, який страждав від того, що поранив собі лапу. По простоті своїй преподобний забув про страх та з чуйним та милостивим серцем поспішив до звіра на допомогу. Герасим прочистив леву рану, обв'язав полотном та відпустив. Проте лев, немов би знак подяки, вже ніколи не відходив від святого старця. З того часу так і бачили їх завжди поряд – святого Герасима та могутнього лева. Розповідають ченці із монастиря, де жив преподобний Герасим, що за допомогою того лева возили воду і ніколи його не боялися. Ось таку силу має християнська віра та щира любов.
У цей березневий день православний календар вітає усіх іменинників, які мають імена Герасим, Данило та Павло. Возлюблені у Христі у час Великого посту свою мудру духовну пораду дає нам архімандрит Іоанн Крістянкін. Нехай кожна людина, яку посилає нам Господь сьогодні на життєвому шляху, стане найважливішою, найдорожчою та й найближчою. Зігріємо її душу.